Я вдова, яка плакала з двадцяти семи років, і коли він сниться, плачу досі.
Ай-яй-яй, казати більш не буду, гляну в очі, все розкажу.
Тіна Кароль у дванадцяту річницю смерті чоловіка Євгена Огіра зворушує зізнанням. Після аскез і целібату я лише зараз готова зазирнути в очі іншого чоловіка.
Аскеза. І саме так я живу.
А також співачка вперше зізнається про уколи краси у свої сорок років. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Понимаешь, одиночество будет преследовать меня, даже если я когда-нибудь выйду замуж. Дело в том, что часть моего сердца умерла. И больше невозвратно, и это никогда не встретишь снова. И ты никогда, и ты знаешь, что это не, необратимый процесс, и ты не можешь ничего сделать, кроме того, чтобы на старый номер отправлять смс или писать на свою же почту.
Українська співачка Тіна Кароль двадцять восьмого квітня поділилася емоційною публікацією, присвяченою дванадцятиріччю від дня смерті її чоловіка Євгена Огіра. У своєму телеграм-каналі виконавиця ділиться: весь цей час їй було неабияк тяжко. Співачка втратила кохану людину, залишилась одна та могла покладатись лише на себе. Утім, Тіна зізнається, розуміла найголовніше – мусить бути сильною.
Закрили твої очі, закрили мені.
Розлука навіки не вербальна, а фізична, що опалює розум та душу фантомами його присутності. Говорять, життя ділиться на дванадцятирічні життєві цикли. Багато що говорять, а я живу завжди своїм відчуттям, що гідно, а що ні, і інтуїцією. І ось я прийняла цей бій, цей шлях. Складний до крику кожної клітини, до скрипу зубів, без права на помилку. Сповнений покладання надій тільки на себе, сповнений аскез і целібату.
Аскеза. І саме так я живу кожного дня. Це моє маленьке, можна сказати, зізнання. Єдина кохана людина, яка завжди ніби поруч. І я буду вірити в це, що б там не було.
Відсутність права на слабкість, бо росте син, який має бачити маму лише переможницею і героїною, і він бачив мене лише такою завжди. Не зраджуючи принципам людяності і патріотизму, зумівши пережити натиск, шантаж та жорстокість, вистояла, залишилась тверезою, красивою, духовно та фізично сильною. Завжди буду кращою версією себе в кожному наступному кроці.
Принциповість – це не м'якість, безумовно. І якщо вам кажуть, ви занадто жорстка, Ні, це просто ви комусь не по зубам.
Тіна Кароль робить несподіване зізнання. Через дванадцять років після смерті чоловіка нарешті готова відкрити своє серце для нових почуттів.
Любов, кохання – це для тебе що?
Любов, у любові немає гравітації. Людина, яка пережила втрату, я тобі чесно скажу, що ти відчуваєш і подих, і дотик, і тремоло при згадуванні, ком у горлі. Це не можна викликати штучно. І сльоза, і вся пам'ять, яка ще бережеться, але вона стирається. Або коли перегляд фото чи відео якогось, якого дуже мало насправді, ну в моєму випадку. В тому сенсі ти відчуваєш любов. В моєму, в моїй парадигмі кохання для мене – це захопленість людиною. В жодному разі немає фізичного якогось такого там поклику.
Я стала вдовою в двадцять вісім, і лише зараз, у сорок, я готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Тільки тепер це має відгук у моєму поклику і запиту для Всесвіту. Тільки тепер це зрозуміло вже дорослому, розумному сину, якому все небо, до якого могла дотягнутись, прихилила. Вона також додає, не шкодує ні про що, що було. Та тепер сподівається, новий етап у житті стане ще кращим.
Допускаєте взагалі думку, що поруч із вами буде чоловік?
Я допускаю думку. Тут же дуже складно зараз просто про це говорити. Треба закохатися, щоб реально це сталося. Я можу закохатися. Так. Ну, а це час вже покаже, чи я зможу. Я зараз така серйозна, розказую це, а потім не зможу.
Я бажаю вам такого кохання, щоб до церкви не можна було сходити на сповідь.
Не бійтесь виклику, бійтесь змію під виглядом слабкості, яка роз'їдає свідомість і губить отрутою. За цей період написано стільки хітів і була спроможність допомагати іншим, що наступні дванадцять років точно стануть кращими і вистачить знань і волі для служіння людям, залишитись взірцем достойної жінки, що вселяє життя і віру в руїни людських надій, наголошує Тіна Кароль. Тож, що відомо про чоловіка Тіни Кароль? Євген Огір народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До зустрічі з Тіною Кароль він працював на телеканалі М один, зокрема в проєкті «Твій формат» і «Молочні брати». Потім став продюсером співачки. Стосунки швидко переросли з робочих у романтичні.
Он пришел ко мне в гости, принес цветы. Женя произносит фразу: «Тина, выходи за меня замуж. Я тебя люблю». Вот так это произошло. Я действительно этого хотела, и что я ждала, когда уже это произойдет, эта фраза прозвучит. <laughs> Конечно же, я от восторга запищала. И мы поцеловались, я ему сказала, конечно же, да.
Вже у січні дві тисячі восьмого року пара одружилась на Мальдівах. І того ж року пара обвінчалась у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. вісімнадцятого листопада того ж року у них народився син Веніамін.
Копія батьку.
В характері, в поведінці. Він зростає, я бачу свого чоловіка завжди перед собою. І жарти, які, або я коли обійми, ну настільки схоже, ну, ну, деколи щемить в серці.
Через чотири роки продюсеру діагностували рак шлунка. Він лікувався за кордоном, зокрема в Німеччині. За кілька днів до смерті він повернувся додому в Україну, де лікарі повідомили, що більше не можуть допомогти. Євген Огір пішов із життя двадцять восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року в одній із лікарень Києва. Про смерть коханого Тіна Кароль дізналась просто перед виходом на сцену. На момент смерті чоловікові Тіни Кароль було тридцять два роки, а в шлюбі з артисткою він встиг прожити всього п'ять років.
Пісні, які будуть зараз звучати, були написані для особливої людини. Та сьогодні таких особливих людей ціла країна. Кожна із нас зі своєю історією. Ми однакові, тому що не схиляємо голів. Най пам'ять живе у наших серцях вічно.
А, і я виглядаю краще, ніж двадцять. Тому, а тим більше в шістнадцять. шістнадцять взагалі я там пиріг який.
Сьогодні українська співачка вперше розповідає про уколи краси. Тіна пояснює, робить це обережно і які саме процедури допомагають їй виглядати молодшою в сорок років. Про це пише ер бе ка Україна.
Рахунок ін'єкцій – це велика окрема тема.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про ботекс і про такі ось ін'єкції, вважаю, що вони мають починатися з молодого віку.
Тому що потім якісь серйозні проблеми вже складно виправити. Кароль робить відверту заяву.
У мене є і ботекс частково, і те, і все інше я використовую, безумовно. Я кажу про це насправді вперше, але це дуже обережно ми цим користуємося.
Жінка пояснює, в неї дуже активна міміка, через що препарат швидко розчиняється і уколи необхідно повторювати.
У мене активна міміка, коли я співаю, що я роблю це дуже напружено, і йде вібрація всіх м'язів обличчя, і це все розтає просто на мені, нічого не тримається. І ми постійно там, там ще трошки додамо, я їй кажу, я їду в тур, ну все, пока, все спочатку.
Якщо існує така пропозиція в сучасному світі, то чому б ні? В інтерв'ю артистка також розповідає, молодість і красу їй допомагає зберігати режим дня.
Це сон, це найголовніше. Конкретні години. Це з десятої до шостої, до п'ятої тридцять, це отакий мій час. Найголовніше – це вода, чиста вода.
Я випиваю денну норму води і навіть трохи більше. Співачка зазначає, не їсть на ніч. Я не їм на ніч хоча б за дві години до сну, інакше організм не відпочиває, тому що замість відпочинку він повинен перетравлювати їжу, підкреслює Тіна.
От що є ваші звички, то є і ви у дзеркалі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!